Дев'ять слів до слова. Роздуми над Божим Словом на четвер вісімнадцятого звичайного тижня. Рік другий. Того часу, прийшовши в околиці Кесарії Филипової, Ісус звернувся до своїх учнів, запитуючи, за кого люди вважають Сина Людського? Вони відповіли: одні за Йоанна Хрестителя, другі за Ілью, інші за Єремію або за одного з пророків. Каже їм Ісус: а ви мене за кого вважаєте? У відповідь Симон Петро промовив: Ти є Христос, Син Бога Живого. А Ісус відповів йому і сказав: Блажений ти, Симоне, сину Йони, бо не тіло і кров тобі це відкрили, а мій Отець Небесний. І я тобі кажу, що ти є Петро, скеля. І на цій скелі я збудую свою церкву, і брами аду не здолають її. Я дам тобі ключі Царства Небесного, і те, що ти зв'яжеш на землі, буде зв'язане на небесах. І те, що ти розв'яжеш на землі, буде розв'язане на небесах. Тоді наказав учням нікому не казати, що він Христос. Відтоді Ісус почав виявляти своїм учням, що йому потрібно йти в Єрусалим та багато постраждати від старших, первосвященників і книжників, бути вбитим і третього дня воскреснути. Петро, відкликавши його вбік, почав перечити йому, кажучи: «Змилуйся над собою, Господи, хай з тобою цього не станеться». А він, обернувшись, сказав Петрові: «Відійди позад мене, сатано. Ти для мене спокуса, бо думаєш не про Боже, а про людське». Перше. За кого вважають Ісуса люди в Ізраїлі та самі учні? Про це Ісус запитує саме в околицях Филипової Кесарії. Чому? Кесарію збудував Ірод Великий на честь імператора Августа, а імператора або кесаря Риму вшановували як Бога. Відповідь Петра показала, що навіть у місцях, настільки близьких до земного царства і царювання, він обирає царювання Бога, попри те, що Август по-людськи був великий, а Ісус ні. Друге.
Називаючи свого учня двома іменами, Ісус вказує на дві природи – на стару і нову людину. Адже в єврейському розумінні ім'я – це сутність людини, а зміна імені – то зміна самої людини. Спершу ми бачимо Симона Петра. В ньому діє і стара, і нова людина. Але далі в цьому фрагменті залишається тільки Петро, Боже ім'я, Божа суть. І цей Петро не пропадає навіть тоді, коли перечить Господу. Третє. Коли Христос питає, за кого люди вважають Сина Людського, голоси подають усі учні. Принаймні написано «вони». Коли ж Ісус запитує їх про істину, відповідь за всіх дає Петро. Це знак, що остаточну відповідь має церква. Її голос має лунати соло. І коли ми хочемо розібратися і зрозуміти, що ж є правдою, то треба замовкнути і прислухатися до того, що скаже Петро, церква. Четверте. Ісус каже Петру про величну місію бути скелею, на якій Він, Христос, збудує церкву. Велично? Так. Але якщо розібратися в цій церкві, яка збудована на скелі, то саме скеля буде найнижчим місцем. Місія Петра – бути найнижчим, бувши величним скелею. Чи погодишся ти на таку місію? П'яте. Блаженний, Макаріус, щасливий. Чи входить в мої уявлення про щастя знання Бога? І з огляду на Слово Боже, тільки це є справжнім щастям. Шосте. Брами аду не здолають її. Давайте в цьому звичному реченні розберемося буквально. Як ворота, брами можуть здолати церкву? Вони що, нападають? Може, в цьому нам допоможе Лот, який сидів біля воріт Содому, коли туди прийшли ангели. Тобто Ісус обіцяє, що церква не наблизиться до аду, як Лот, не спокуситься на обіцяні розкоші гріха, тобто не увійде крізь ворота до пекла.
Церква як ціле, хоч би як лихоманили її гріхи, не піде слідом за дияволом. Чому? В книзі Откровень говориться: «Я перший і останній, і живий. І був я мертвий, і ось я живий на віки віків. Я маю ключі від смерті й від аду». Тобто це заслуга не церкви, Петра, людини, а Бога. Бо саме Він має ключі від аду і смерті. Саме Він може відчинити ці ворота або не відчинити. З влади Христа над пеклом починається і закінчується перемога церкви. Сьоме. Ісус називає Петра сатаною. Ось щойно Він призначив колишнього рибалку скелею, а тепер такий розворот. Існує багато коментарів, які ми часто чуємо, знаємо, а тому пропустимо їх тут і пошукаємо трошки інших аспектів. Ісус чітко відфільтровує добро і зло. Ми сьогодні нерідко підтримуємо популярні кричалки. Нас злили, всі зрадники, третій Майдан, нічого не змінилося. Не розуміючи, що часто їх вигадують вороги України. Тобто ми підспівуємо ворогу, не відфільтровуючи. Або ми маємо близьку людину, як Ісус, Петра. І ось ця людина ставить під сумнів справу цілого нашого життя, називає це наївним ідеалізмом. Скільки тобі років? Будь реалістом, будь дорослим, подумай про сім'ю. Часто ми в себе це впускаємо, бо ж це від друга прийшло. А Ісус чітко розмежовує. Іншими словами можна сказати: Петро мені друг, але істина дорожча. Ісус одразу відсікає зло, а тому немає клопоту змагатися потім з цим злом усередині, постійно вагатися. Цими словами і цим актом Ісус уже зразу підтверджує свою обітницю, що брами пекла не здолають церкву, бо ж то Він голова церкви. І ось щойно зло його не здолало.
Восьме. Відійди позад мене, сатано. В оригіналі вживається цікаве слово, а використання цього слова в інших текстах Писання вказує, що правильніше було б перекласти «Іди за мною, сатано». Ісус навіть ворога запрошує слідувати за ним. Що вже казати про нас? Дев'яте. Часто наші дилеми пролягають на рівні Боже людське, і вони складні. Так, бувають і дилеми Боже диявольське, але вони прості й очевидні. Не так і з першим вибором. Що обираєш – людське чи Боже? Обирай, але пам'ятай, обираючи людське, наражаєшся на небезпеку стати сатаною, ворогом для Бога. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.